Чи варто українцям легалізуватися в Польщі, тобто отримувати карту побиту? Що вам дає карта побиту? Перше, це якщо ви маєте дітей, то ви безперешкодно будете отримувати пільги вісімсот плюс та всі інші пільги, які також належать і громадянам Польщі. Але ви з картою побиту будете мати такі ж самі привілегії. Друге, це перший крок на шляху до громадянства. А громадянство польське завжди вам пригодиться. Ну і, звісно ж, багато громадян цим користується. Третє, це ви зможете брати кредит, якщо працюєте безперервно на одній роботі не менше трьох місяців. Четверте, це ви можете взяти іпотеку безперешкодно, якщо знову ж таки працюєте безперервно протягом трьох місяців на одній роботі по мові злицення чи мові о праці. Четверте, це в кожному уженді будь-яка операція для вас робитиметься безперешкодно. П'яте, якщо ви, наприклад, порушили правила дорожнього руху, то поліція вам може виписувати мандат не на місці, а ви можете також його оплатити вдома. Тобто не одразу, а пізніше, бо у вас, наприклад, немає грошей зараз при собі. Шосте, ви безперешкодно зможете замінити своє водійське посвідчення з українського на польське. Сьоме, ви безперешкодно зможете зареєструвати автомобіль польський на себе в уженді комунікації. Восьме, ви можете безперешкодно взяти на себе авто в лізинг чи на рати. Наступне, бо я вже збився, ви можете безперешкодно подорожувати шенгенською зоною і літати в інші країни, маючи при цьому закордонний паспорт та карту побиту. Отож, друзі, ви зможете зробити висновки самі. Якщо ви проживаєте в Малопольському воєводстві, то в шапці мого профілю ви знайдете посилання на контакти експертів, які вам в найкоротший термін допоможуть легалізуватися на території Кракова або Малопольського воєводства. Тому не зволікайте, і ви не втратите свій час, нерви та гроші. Отож, не платіть двічі, не робіть тих помилок, які роблять інші. Я вам, як експерт, рекомендую тільки найкраще.